Кіровоград відвідала голова парламентського комітету з питань науки і освіти, народний депутат України Лілія Гриневич. Приїхала поговорити з місцевими педагогами про закон про вищу освіту. Народна обраниця відвідала гімназію імені Тараса Шевченка і Кіровоградський педагогічний університет. Деталі у викладі наших кореспондентів.
Свій візит у Кіровоград Лілія Гриневич розпочала із зустрічі з викладачами гімназії імені Шевченка. Розповідала про новий закон, який вступив у дію шостого вересня і має на меті реформувати систему вищої освіти в Україні.
Ми зараз працюємо над запровадженням цього закону. Триває перший етап запровадження, і він вже має певні свої труднощі, складнощі, бо цей закон спрямований на підвищення якості вищої освіти через збільшення автономії університетів з одного боку, і з іншого боку більшу, збільшення їх відповідальності за результати. Як показує практика, не всі вищі навчальні заклади готові до цієї автономії.
Політик зазначила, що неможливо ефективно реформувати систему освіти лише на базі вишів. Вважає, в новому парламенті необхідно ініціювати новий базовий закон про освіту.
Взагалі в системі освіти як такій працює і навчається близько десяти мільйонів людей. Надзвичайно важливо, щоб співтворцями цього закону виступили всі зацікавлені групи.
Викладачі гімназії, в свою чергу, цікавилися про нововведення в галузі освіт, зокрема про об'єднання зовнішнього незалежного оцінювання та державної підсумкової атестації з української мови. Лілія Гриневич пояснила, поступово хочуть об'єднати всі предмети в один екзамен.
Нас чекають рівневі тести. Діти, які не хочуть вступати до вищих навчальних закладів, вони прийдуть на З Н О, але вони зможуть розв'язувати тільки перший рівень, який буде дуже такий, ну, в межах стандарту, базовий, і який необхідно скласти для того, щоб ти отримав оцей поріг склав, не склав. Тобто оцінка за З Н О буде по-іншому визначатися цього року, ніж визначалась раніше.
Обговорили й інші проблеми освітян. Вчителі найбільше нарікали на низькі зарплати педагогів. Після цього Лілія Гриневич продовжила обговорення закону про вищу освіту з викладачами і студентами педагогічного університету.
Результати З Н О за останні чотири роки демонструють зростання розриву у доступі до вищої освіти між селом і містом, між звичайними пересічними школами і школами з поглибленим вивченням.
Звернула увагу політик і на проблему фінансової незалежності навчальних закладів.
Те, що розташовано на рахунках державного казначейства, навіть якщо ми маємо ці кошти, ми не можемо їх використати.
Тому що вони використовуються для закривання соціальних дірок. В законі запропоновано, щоб вивести частину коштів від грантів, ті, які зароблені за платне навчання, не всі, але частину, на рахунки в державних банках.
Педколектив пропонував свої ідеї реформування освіти, тому Лілія Гриневич запропонувала освітянам долучатися до робочої групи з розробки норм нового закону про освіту. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.